Олег Богданович, що трапилось, не можу зрозуміти. Що до вас на, на прийом потрапити не можна.
Що?
Не знаю, вийшли ваші фільтраційні заходи.
Та ніякі працюють. Вам же сказали, як приходить на прийом.
Фільтрація, ви ж там.
Є правила, прийшло.
Ну, то я кажу запитання, задаю запитання, вони кажуть, ми не можемо його сформулювати. Вони не придатні.
То чого ви не сформулювали запитання?
Я їм задаю запитання п'ятий раз, поліція розуміє, а вони не можуть сформулювати.
Не знаю. Ви ж нам напишіть заяву тоді поліції, що не знаю.
Написав, написав. Ну, а вам не цікаво?
Ще якісь питання є?
Ну, я кажу, вам не цікаво, як працює ваш, ну, апарат, який зараз ви очолюєте.
Не працюєте, ви не працювати.
Так навіщо нам такі працівники, якщо вони не розуміють запитання?
Ну, ви як ви рахуєте, ну подайте на них в суд, якщо вони щось зробили неправильно.
Та тут таке, це таке діло, чому ви обмежите право наше?
Ніхто вас нічого не обмежує.
Ну як, ну, ну, я просто сьогодні просто не, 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 не хотів просто заходити.
Ну отак.
Е... Олег Богданович. Ну, ну, ну хіба ви за це, е, хіба за це ми боролися з, з, з Анатолієм Павловичем Івановим?
Я ж вам, я ж вам, хто? Ви, ви боролись, ви боролися, ви собі боріться з ким хочете.
А що, не пам'ятаєте? Я, я вам допомагав вам.
Ви, ви собі боріться з ким хочете.
Я, я вам допомагав, пам'ятаєте?
Ви мені, да, допомагали, в двотисячних роках мені допомагали тут.
Бачите, допомагав вам. І двотижні допомагав, і на мери вам вас підштовхнув, я вам допомагав на, на, на мери, але а, а ви, а ви так е, зараз
Да. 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 Ви мені теж допомагали. Ви просто згадайте, як ви мені допомагали, добре?
завжди вам допомагав. Я завжди пам'ятаю, я, я пам'ятаю, як я вам допомагав, завжди ви були задоволені.
Да. Я знаю.
А зараз чомусь вам не подобається, що я до вас приходжу, запитую вам запитання різні.
Да, да. Я ж вам сказав, приходьте в будь-який час, ви ж, ну, хто ж?
Так я при... До речі, щодо будь-якого часу згоден з вами, тому що зараз військовий стан, і ви маєте приймати в будь-який день, в будь-який час.
Я, я ж приймаю людей.
Згодні?
Я людей, які приходять з адекватними питаннями, які рішаються, а ви приходите просто зазвичай.
Ну, ну, і я... А я... А, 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 хто, а хто вирішує, адекватно чи неадекватно, хто вирішує?
Що, ви що сказали?
Я не запитую, хто, хто вирішує?
Ну, будь ласка, йдіть, мені, я ж ну, не хочу, щоб ви за мною ходили. Я кажу, що не преслідуєте, ну що ви за мною йдете?
А що? Я, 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 ж, дивіться, я, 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 я щойно дві години стояв на цьому турнікеті, поліція викликав, що, то, що е, аби, аби, аби реалізувати свої конституційні права, потрапити на прийом.
Ну, йдіть собі свої справи. Ну. А хай поліція розб... поліція, дивіться, поліція хай визиває, приходить і розслідує ці питання.
Ну, ну. Так навіщо ви тоді, я не, не, навіщо ви, навіщо ви перешкоджаєте, навіщо? Я ж прийшов на прийом, як, як раніше приходив, до речі. Я хочу вам нагадати, що громадську, хочу вам нагадати, що громадською діяльністю займався ще до вас займався.
Приходить. А хто вам, а хто вам каже, не приходить? Вам, вам хтось каже, вам хтось каже, не приходить?
І після вас буду нею займатися.
Приходить.
Ну, я ж приходжу, але дві години стояла, мене так не пустило.
Я не знаю, скільки ви стояли.
Я вам повідомляю.
Ви ж не повідомляєте.
Якщо ви не знаєте, я вам повідомляю. Так що з приводу ліфтів? Ви вирішили це питання?
Які?
Що вночі ліфти не працюють, коли лунає тривога?
Ви, ви, а ви знаєте, що коли тривога, ліфти не мають працювати?
Ну як людям, інвалідам з восьмого поверху швидко в бомбосховище спуститися? Я знаю, що, я знаю, що в Одесі працюють ліфти.
Дивіться. Дивіться, вісім, чотири години у мене приватне є життя. Будь ласка, не знімайте мене. Я не сьогодні зараз не на роботі, будь ласка.
Як на роботі? Зараз війна, я вважав, що ви працюєте цілодобово, працюєте, ви казали, що з усіма працюємо. Тож вирішіть питання з ліхтарями, а що щодо опалення, що трапилося? Хотів, хотів вас запитати, чому ви невчасно почалося опалення?
Як нам хотіли?
Вчасно? Ну, президент, президент казав, що з першого числа.
Хто казав?
Президент казав, що з першого числа розпочинається опалювальний сезон.
Ви прийдете в понеділок, що я вам все розкажу. Добре? Не, не знімайте мене, я ж вам пояснюю. Я зараз не на роботі. І, будь ласка, не знімайте мене. Добре?
Добре. Я дві години його чекав там біля дверей, то е, він прислав свої ерекції, аби мене не пускали, це нормально. А зараз він згадав, що він е, поза робочі години. Але ж якщо він дійсно піклується або турбується про наше місто, і я вважаю, що будь-яке запитання вчасні наразі, ввечері, після робочих годин, до у відпустці або не відпустці. До речі, відпустки ми бачили, що Албанський вже не раз вже виходить в відпустку там на такий термін. В той час, коли президент України працює вже без вихідних і отримує зарплатню менше, ніж, можливо, навіть він, ну, сто відсотків менше, ніж його заступника Галина Музичук, Чуприна, Карчевий тощо. Друзі, робіть висновки. На жаль, я також в цьому сприймав у цих виборах. Ось ми хотіли його обрати. Він, він не пройшов вибори. З Івановим домовився, я це все відео я ж вам показував. Я приходив до Албанського, запитував, є чутки, що планується на, на секретаря. Він ні, не планує, це, це балачки, ще плітки. Проходить місяць, він стає секретарем, потім Іванов йде у відставку, і Албанський почав е, виконувати обов'язки. Цю схему я, я спрогнозував за місяць до цих подій. І він казав, ні, цього не, не може бути, цього не буде. І ми бачимо, що це е, здійснилося, і він зараз секретарем. І ми бачимо, що це саме умова, як, як, як його попередника Анатолія Павловича Іванова. Обмеження, е, турнікети, питання, фільтрація, проход, ну, тобто він не відкритий. І навіть що я йому не подобаюсь там чимось, окей. Але серед моїх запитань, там, там, нехай буде там десять запитань, можливо, хоч одне або два буде корисним навіть для нього або для нашого міста. І він повинен це врахувати. І окей, там, які йому не подобаються, або там недоречні, їх не розглядати, або там ігнорувати там через, ну, нам не, не потрібні запитання, там, ну, неважливі, наприклад, якщо він вважає. Але ж ті, які важливі, приймати до, до, до уваги і їх вирішувати. А він цього не хоче. Ну, по-перше, він, він це не вивчає, він цим не займається, він як просто попросив вже кресла і скеровує запити до своїх, до свого оточення, по-перше. А по-друге, навіщо йому давати мені, щоб потім це виглядало, що значить, я там саме якось впливає або що, розумієте, бо ще питання підіймання, а люди обурені, мене підтримують, а навіщо йому це потрібно?
Не, не, не сьогодні потрібно, щоб люди бачили, що я піднімаю необхідні питання, люди мене підтримують, а албанських ігнорує. Саме тому <laughs> вони роблять таким чином, що на прийом право. Ну, добре, добре, друзі, поки що так. Е, зв'яжемося з уповноваженим з прав людини, з нею обговоримо це питання, напишемо скаргу, якщо потрібно, щоб вона нам сприяла е, здійснити наше конституційне право потрапити на прийом громадян до будь-якої посадової особи, в тому числі поліції також. Харі Крішна.